Доброго дня, шановні стрільці, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на тиждень. Отже, у вас на цьому тижні буде бажання творити, створити щось нове, створити, скажімо так, нову землю, створити свій власний світ. Це, якщо ми так будемо вже говорити на більш приземленому і не метафоричному рівні, то це створення власного проєкту, то це створення, можливо, чогось нового. Це, можливо, бажання вийти на новий рівень на вашій роботі. Тобто, наприклад, якщо ви були б працівником якоїсь фірми, то у вас виникне бажання працювати на себе, створити щось своє, щоб ви були незалежні ні від кого. І взагалі це, знаєте, момент, коли наш внутрішній стан є спокійний, це коли внутрішня гармонія, це коли ми розуміємо, що все, що не робиться, все на краще, що у вас взагалі такий, знаєте, більш позитивний на цьому тижні підхід до життя. Я розумію, в кожного своя ситуація, я розумію, що війна в Україні, але у вас, незважаючи на це, якісь, знаєте, впевненість, що все буде добре. Добре, давайте подивимося, що у вас тут по різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Якщо ми говоримо про роботу, то тут <clears throat> момент, коли ви не можете прийняти якесь рішення, тому що ви сумніваєтеся. Можливо, ви саму тему стосовно якоїсь ситуації, рішення, по якій вам необхідно прийняти, ви її не до кінця вивчили. Раз. Другий момент – це коли відсутність якоїсь певної ясності на вашому місці роботи, коли робиться якийсь хаос. Ну, наприклад, це може бути, хтось, наприклад, пустив плітку, що будуть звільняти половину фірми всіх працівників, а ви не знаєте, чи ви лишитеся на цій фірмі, чи ні. А це виявилося, що лише якісь певні плітки і, ну, наприклад, зі 100 чоловік звільнять тільки, припустимо, двох осіб. А також це може бути, ну, наприклад, коли ви розумієте, що ваш проєкт, що тим, чим ви, наприклад, займаєтеся, воно не до кінця йде згідно вашого плану, воно якось, скажімо так, навіть псується, воно все це розвалюється у вас на очах. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то тут, скоріше за все, коли можуть все-таки порушувати ваші особисті межі, і ви не будете відстоювати свою точку зору. Це момент, коли ви не будете відстоювати себе, і якщо вам скажуть сидіти до 12 години на роботі, то ви будете сидіти до 12 години на роботі. Це момент, коли вам будуть намагатися вставити палки в колеса якісь ваші колеги. Це непорозуміння з вашим оточенням, з вашим керівництвом. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то я не бачу працевлаштування на цьому тижні. І тут, знаєте, будьте, будь ласка, обережні, якщо ви ходите зараз по співбесідах і вам малюють просто прекрасну картинку стосовно тієї чи іншої роботи, будьте обережні, тому що є велика ймовірність того, що все те, що вам говорять, воно не є правдою. Те, що вам замилюють очі, і може бути така ситуація, якщо ви в подальшому виберете цю фірму, ви прийдете, а там буде, перепрошую, повна задниця. І воно так насправді не буде так, як вам розповідали. Дивимося, що у вас по сфері фінансів. Так, говорячи про фінанси, ви будете зв'язувати кінці з кінцями, і ви будете розуміти, що у вас ледве вистачає грошей на те, щоб оплатити якісь першочергові моменти, тобто, наприклад, комунальні послуги, оплатити квартиру, і що ситуація не є дуже цікавою. Також варто згадати те, що, можливо, у вас є шанси для того, щоб покращити своє фінансове становище, але ви просто не бачите цих можливостей. У вас, знаєте, якась невпевненість в тому, чи воно вийде. Ну, тобто, скажімо так, ви не бачите всіх тих моментів, всіх тих можливостей, які можуть покращити ваше фінансове становище. Добре, дивимося, що у вас по ситуації з вашим оточенням. Тут можуть бути дрібні сварки, дрібні непорозуміння. Загалом все буде у вас добре, але тут, знаєте, будуть якісь, можливо, моменти, які можуть затьмарити ось цю радість з вашим оточенням. Припустимо, у вас все добре, все добре, все добре, і ви, наприклад, з кимось там планували десь на якусь поїздку, а вона може відкластися. Або, наприклад, вас людина в останню хвилину ставить перед фактом, що так, ми поїдемо, але я ще візьму з собою, наприклад, чи своїх дітей, чи ще свою маму, чи ще щось в такому плані. А ви, наприклад, планували, ну, припустимо, зі своєю подругою провести час суто і виключно разом. Добре, дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ви планували чи одружитися, так, ну, скажімо так, на більш юридичному рівні затвердити ваші стосунки, то будуть якісь моменти, це може або бути те, що буде перекладений термін на пізніше, раз. По-друге, може виявитися в останню хвилину, що вам необхідно буде донести ще якісь бумажки, ще якісь документи, тому що, ну, наприклад, неповний комплект документів. Це раз. А другий момент, може бути якась дрібна ситуація, затьмарити от ваше, скажімо так, ваше щастя з вашим партнером і може трішечки вивести вас з такого балансу, в якій знаходиться чи загалом ваше подружжя, чи ваша пара. Дивимося, про що нам говорить ця карта. Ага, і ще що хотілося сказати, якщо ви планували і працюєте взагалі над темою вагітності, то є ймовірність того, що саме ця ситуація, того, що ви не завагітніли, може вас вивести з якоїсь певної рівноваги. Добре, дивимося, про що. Але тут все-таки, знаєте, більше питання можуть бути стосуватися якихось моментів стосовно держструктур, стосовно, наприклад, законного затвердження вашого шлюбу. Дивимося, про що нам говорить ця перевернуте сонце для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, дивіться, тут, скоріше за все, може виявитися, що потенційний партнер, який вам, припустимо, подобався, він може виявитися, що не є вільним. І в нього так насправді є родина, у нього є діти. Або може ж виявитися, що ця людина знаходиться в процесі розлучення. А вам раніше цього ніхто не говорив. І це вас може дуже, так знаєте, ну, змусити задуматися над цим партнером і може призвести до певних суперечок. Добре, дивимося, що вам принесе радість. Радість принесе якась поїздка. Раз. Радість принесе, можливо, придбання транспортного засобу. І саме, можливо, через це у вас немає грошей, тому що ви всі гроші витратили, наприклад, на придбання нового транспортного засобу або ж його ремонт. Плюс додатково ще, відповідно, треба якісь там пошлини, ще щось там заплатити. І, відповідно, ви будете сидіти весь місяць без грошей. Добре, дивимося, на що необхідно звернути увагу. На що звернути увагу? На те, що у вас можуть бути якісь певні залежності. В першу чергу, це у нас про алкогольні залежності. Раз. На те, що є велика ймовірність того, що у вас буде така спокуса, таке бажання піти трохи в загули. Два. Якщо ви не придбали свій транспортний засіб, то, будь ласка, зверніть увагу, на що ви витрачаєте гроші, тому що є велика ймовірність того, що ви можете їх спустити зовсім не туди, на те, що ви, наприклад, на алкоголь, на загули, на ось це все можете витратити гроші. Тобто вони підуть, ну, скажімо так, в яму. Добре, і давайте подивимося на сам кінець, що... Ага, і те, що деякі моменти, деякі ситуації, які ви очікували вирішення якихось певних питань, і, можливо, це теж у нас може бути і питання шлюбу, чи певних юридичних питань, вони можуть бути затягнуті в часі. Про те, що ми тут говорили по сфері стосунків з людьми. Добре, дивимося рекомендації. Ну, дивіться. В першу чергу, ви маєте більш детально і більш прискіпливо підходити до різноманітних ситуацій. Якщо вас цікавить якесь питання, ви маєте його дуже поглиблено вивчити, тому що можете поверхнево підійти до якогось чи проєкту, чи до підписання договору, і це може вплинути на вашу фінансову складову. Раз. Друге. Також, якщо ви по роботі також маєте дуже активно, дуже поглиблено підходити до різноманітних питань, щоб оці, наприклад, плітки можуть про вас розпускати на роботі плітки, щоб вони не відповідали дійсності. Бо ви, наприклад, дійсно хороший працівник, ви дійсно хороший спеціаліст в своїй роботі, А про вас розповідають плітки, що ви протираєте свої штани лише на роботі і нічого, по суті, не робите. А вам необхідно все-таки підтвердити, що ці плітки, вони не мають жодної фактичної підстави. Добре, і також є, можливо, у вашому житті може з'явитися знову ситуація якась з минулого, тому не скільки ситуацій з минулого, що може повторитися якась певна ситуація, яка колись була у вас в минулому, і вам необхідно розірвати ось цю ситуацію. Це може бути, дивіться, наприклад, те, що я говорила, що вам можуть порушувати ваші особисті межі на роботі, а вже колись це таке було. І вам треба раз і назавжди поставити цій ситуації кінець. Ну що, шановні стрільці, можливо, нелегкий тиждень, можливо, якісь будуть моменти, які б ніби мали б принести вам радість, можуть затьмарити вашу радість або бути відкладені в часі. Але я не можу сказати, що якийсь кризовий для вас цей тиждень. Я вам бажаю успіху, витримки, наснаги і бути більш впевнені собі, тому що може також бути, на що я забулася ще сказати, що на що необхідно звернути увагу, на те, що ви можете бути невпевнені собі, і оця ваша невпевненість, вона може призвести до певних негативних ситуацій, які, ну, можуть бути для вас дуже болючими. Тому пам'ятайте в першу чергу про особисті межі, пам'ятайте в першу чергу про впевненість в собі. Я вам бажаю хорошого тижня і дякую вам за перегляд.